Народний синоптик розказав, яка погода буде в Україні до кінця зими. Погода у січні буде відносно комфортною, особливо у плані вітрів та опадів, а у лютому очікується найбільший за зиму мороз. Погода в лютому. Початок лютого буде із невеликим похолоданням. Вночі очікується суцільний мінус, а вдень тепліше. У перші 10 днів місяця вдень температура підвищиться, а ночі будуть здебільшого із знаком мінус. Опади в цей час помірні, в окремі дні буде досить вітряно. Середина місяця характеризується частими змінами погоди і температури. В окремі дні будуть спостерігатися досить сильні пориви вітру. На початку цієї декади очікується похолодання. Різке зниження температури спостерігатиметься вночі, а вдень утримається досить помірна температура. Потім посиляться опади, а після цього температура знову знизиться на 2-3 дні. Кінцівка другої декади здивує різким потеплінням. Потепління спостерігатиметься і наприкінці лютого. Далі ще в окремі дні буде спостерігатися морозна температура, хоча це більше стосується ночей, а вдень буде плюс або близько нуля. Опадів буде небагато, але лютий виправдає свою назву в окремі дні місяця. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та тисніть на лайк під відео. Також напишіть у коментарях, чи була вам корисна ця інформація. До побачення, шановні глядачі!